Я вас приветствую, друзья. Решив сьогодні зняти відео. Давно вже не знімав, не виходив на связь. От, так, сьогодні решив показати вам снігу, скільки нас насипало. От, дивіться, який у нас сніжок випав. Ну, це бачу не тільки в нас, а по везде в багатьох сніг отличный. Спок- Такий без переметів особо. Де-то сантиметрів так. Ну от. Ну, сантиметрів сорок, наверное. Ну, тридцять точно. Вот. І хотів би сьогодні саме е, більш про що поговорити, це про компенсацію державну. О, хотів розказати. Получили ми все-таки державну компенсацію, друзі. Таке виплачують їх. Е, Получили ми державну компенсацію на три одиниці. На цей погрузчик ще поки не получили. Получили на сівалку ремсинтезовську. Получили на е, каток-измельчитель, режущий каток. Получили на е, цю тележка під е, разбрасыватель. Під разбрасыватель удобрений, під лійку. А за погрузчик нам возврат. Як получилося? Получилося так. Ми відправили одним пакетом чотири единиці, зібрали документи. От. І нам всі чотири единиці вернули. Вернули, ми почали передивлятися документи. Все, що є в списках, що нема в списках. Е, Получається, обнаружили, що вот этот погрузчик сняли із списка компенсації. От. І ми, получається, подали обратно документи, ну тільки на три одиниці. Зараз уже е, цей погрузчик поставили у компенсацію, ну ми ще на нього не подавали. Ну, на три единиці тих ми отримали компенсацію і отримали компенсацію, друзі, не двадцять п'ять процентів, а отримали компенсацію сорок процентів. Так як е, ми фермери не крупні, мелкі, у нас немає до п'ятисот гектар землі. От. Е, нам полагається компенсація сорок процентів.
І ми отримали компенсацію на цих три одиниці сорок процентів. Значить, перша, перша виплата пройшла двадцять п'ять процентів. На кожну одиницю виплачували по отдельності, не всю разом, так як ми подавали документи. От, а виплачували на кожну по отдельності. Ну, в один день двадцять п'ять процентів. А потім виплатили е, ще п'ятнадцять процентів, де-то через неділю виплатили ще п'ятнадцять процентів. Тоже так же само по отдельності, не одною сумою. Ну, все-таки виплатили. Хоча ми не надіялись, перед самим, перед самим Новим годом виплатили двадцять п'ять процентів, а після Нового году вже виплатили п'ятнадцять процентів. Так що, друзі, все-таки компенсацію виплачують. Ми це вже самі убідилися. Ну, дивіться, яка красота. Сніг. Дивіться, які сугроби снігу. Ми це вже вбідилися. Компенсація є. Сейчас нічого не делаем, тому що холодно, в нас немає бокса мастерської. Може, вже на другий год почнемо строїти мастерську. Поки всі по домах сидимо. Трохи впаде сніжок, буде погода, будемо готуватися до розбрасування удобрень. Вже взяли удобрення, взяли теж удобрення польське. Селітру польську брав і черкаську. Хочу кинути її містами, участками. Польську і черкаську, побачити, який буде ефект від польської. Яка от хороша, не знаю. Будемо бачити. От такі, друзі, справи. Зимуємо поки місь. Бачу, у кого є мастерські, конечно, хорошо, бокси. Вони там щось зимою крутять, справляють. Ми не, не крутимо, не справляємо. Зимуємо. Ладно, друзья, всім удачі. Підписуємося. Все, ставимо лайки. Все, всім пока. До нових відео.